Прошу допомоги в розголосі. Викрито ще одного кремлівського агента, який десять років пропихав російські наративи. Знайомтесь, Ірина Кременовська. Проросійська агентка з величезним впливом, догехантерка, маніпуляторка та права рука одного з ідеологів денацифікації України Олександра Дворкіна, засновника РАЦИРС. РАЦИРС – це тіньова структура під прикриттям Російська православна церква, яка понад десять років просуває наратив, що Україна – це секта, а Росія має її рятувати воєнним шляхом. Їхні агенти працювали і на території України. Кременовська – одна з головних. Писала фейкові статті, фабрикувала експертизи, масово засипала прокуратури скаргами на українські релігійні та громадські рухи. Усе за методичками РАЦИРС. Її жертви – десятки організацій і тисячі людей. Серед них – рух «АЛЛАТРА», який вона намагалась оголосити сектою. Але суд довів, «АЛЛАТРА» – це патріотичне українське об'єднання, а Кременовська – дестабілізаторка. Проти неї вже відкрите кримінальне провадження за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Але це тільки верхівка айсберга. В її діях достатньо доказів і для обвинувачення в державній зраді. Адже вона не просто пропагандистка. Вона – інструмент руського рацерсу для руйнування нашої державності. І таких, як вона, по всій Європі, десятки. Їхнє завдання – посіяти ненависть і дати підстави для нової агресії. Недарма Європа боїться рашистів. Сьогодні правда вийшла назовні. Завдяки українським спецслужбам та чесному суду ми знаємо, хто активно просував кампанію по денацифікації. Тепер головне – не мовчати. Розголос – це наша зброя. Правда – це захист.